По пояс у лайні. Так живуть мешканці будинку чотирнадцять, що на проспекті Миру у Шепетівці. Підвали багатоповерхівки топить щотижня. Комунальники вже просто не реагують. Обурені люди звернулись до народного контролю. Цю багатоповерхівку у Шепетівці мешканці жартома називають «Титаніком» і не дарма. Вона тоне вже багато років поспіль у каналізаційних стоках.
Там все це, що з дому, каналізація вся туди спливає. Вода то ще маловожна, там всі нечистоти є. Там, мабуть, вже років десять-п'ятнадцять оце все робиться. Ну скільки ми не ходили, скільки ми не жалувались, на наші жалоби ніхто абсолютно ніяку, нічого не робить.
А ось тут при вході в під'їзд і, в- і зразу цього на, на, низ, на низ підвал. І тут же може замурувати все, все, все зробити. Там мусору повно. Я вже теж обращався, теж в ЖЕК обращався, теж приходили.
Вода стоїть тут в цій підвалі круглий рік. Зимою і літом тут вода стоїть, каналізації невідомо, які вони, тобто труби чи прогнивші, все, все біжить прямо в підвал. Е, Постоянна сирість, постійно там є комарі.
Даний будинок тут построєний не на сваях, а на подушках. І ці нечистоти розрушають ці подушки, і він, дана будівля, може, скажімо так, в будь-який момент зруйнуватися від будь-якого поштовху маленького.
Активіст народного контролю Іван Чернихівський разом із журналістами телефонує до керівника місцевого ЖЕКу і просить особисто оглянути будинок. Під час спільної інспекції комунальник визнає, проблема є і вирішувати її треба негайно.
Відкачають, завтра поставимо насоси, відкачаємо. Тут питань немає. Пропозиціями, що поставити перед насоси, ну це десь з неділі вже.
Що я собі зараз запишу, що обстежити додатково комісійно чотирнадцятий будинок.
Зараз комунальні служби шукають кошти для встановлення стаціонарних насосів у будинку, аби підвал більше не підтоплювало.
Ми проконтролюємо, щоб каналізаційна система по проспекту Миру чотирнадцять була відремонтована.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.